У Рівному на фасаді ліцею номер 8 відкрили меморіальну дошку гранатометнику Сергію Богатьку з позивним «Академік».
Сергій дуже любив свою родину. Його донечка – це його всесвіт. Але він з першого дня не задумувався і пішов захищати всіх. Пишався тим, що він штурмовик.
Сергій народився у Рівному, закінчив місцеву школу номер 8 та здобув фах вчителя історії в Державному гуманітарному університеті.
Рідко зустрічала такого учня, такого хлопця Сергія. Він завжди спокійний, завжди з посмішкою. Це настільки був інтелігентний хлопець, доброзичливий, щедрий, вірний товариш для своїх однокласників, справжній друг.
Сергій не служив в армії, але коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу став на облік у військкоматі, чекав на виклик. І у вересні того ж року він отримав повістку.
За все життя він жодного поганого слова, жодного разу не крикнув на мене. Тобто це унікальна ситуація, бо бувають різні ситуації в сім'ях. Ось, але він жодного разу поганого слова на мене не назвав, а тим паче на дитину, тому що це була татова принцеса, татове серденько. Перше, що під час нашої зустрічі мене вразило, те, що він був рудий. І ця його червона борода, це такий був антистрес пожмакать бороду.
31-річний герой загинув 22 листопада в Донецькій області, виконуючи бойове завдання. Відтепер пам'ять про Сергія житиме ще й на фасаді його рідної школи. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Сергія Богатька.